ІСУСУ слава, хвала Спасителю, християни, вірні Ісусові Христові. Я хочу поділитися з вами, брати і сестри, як Господь Ісус Христос хоче діяти через мене. Мені приснився сон, що мої руки від ран в крові, та як Ісуса Христа розп'ятого. Ранком я пробудився і кажу: Господи, що ти мені хочеш сказати цим? І Він до мене промовив: Роман, твої руки, мої руки, я хочу діяти через тебе, я хочу зціляти нужденних, зціляти їхні душі і тіло. Бог говорить: даром отримали, даром і давайте. Це один із проявів Святого Духа є дар зцілення. Тому всі люди, християни, хто має віру в Ісуса Христа і вірить, що Він може зцілити ваші душі і тіло, звертайтеся. Господь хоче діяти. Алілуя нашому Богу. Амінь.